За ініціативи Київського національного університету технологій та дизайну відбувся міжнародний конкурс молодих модельєрів-дизайнерів під назвою «Печерські каштани».
Це свято дуже велике для нашого університету, але воно вже вийшло за межі університету. Це свято не тільки університету, а й свято всього міста Києва. Тому що на цей конкурс приїздить дуже багато дизайнерів з різних міст, з різних країн, і як Ес Ен Де, так і Європи. І тому <clears throat> на цій площадці відбувається демонстрація моди, сучасних ідей, креативних ідей. Тому сьогодні ми якраз будемо свідками фінального заключного показу моделей. І це буде найяскравіше, найкрасивіше дійство. Я думаю, що той, хто прийшов на це свято, отримає масу задоволення.
Конкурс називається студентським, адже в ньому беруть участь лише студенти. Молоді модельєри починають говорити мовою створеного ними ж образу.
Я представляю коллекцию в стиле пятидесятых годов. Э, Она основана на вдохновлении фотографиями Ричарда Аведона. Эм, Коллекция зимняя, выполнена из стопроцентных ш- э, шерстяных материалов. Все вещи сложные, эм, как бы суть даже не в каждой единице, а в, эм, а в целостном образе. То есть в целостном образе передача всего образа.
Сегодня участвую о, в номинации «Аксессуары». Э, Вдохновила меня на эту коллекцию, э, ну, как бы модерн. Вот, все такое у них э, ажурное. Ну, и называется моя коллекция «Ажурная филигрань».
Наряд мне очень нравится, я люблю такие тона, а, бежевое, пастельное. Украшение тоже мне идеально подошло, потому что а, волосы очень густые, и, ну, то есть смогли подобрать прическу, которая идеально м, дополняет украшения. И а, ну, я считаю, что образ э, мой сегодня вышел.
Щорічно на Печерські каштани запрошені гості провідних фахівців індустрії моди та шоу-бізнесу, керівників та власників підприємств легкої промисловості та закордонні гості.
Хотел бы выразить благодарность университету и лично господину ректору, что он нас пригласил и дал нам возможность поучаствовать в этом прекрасном мероприятии. Трое из наших студентов участвуют, попали в финал, я очень рад, но думаю и очень надеюсь, что в будущем мы будем представлены еще в большом количестве. Я хотел бы пожелать участникам, чтобы в недалеком будущем, очень скоро, они смогли бы такие мероприятия проводить по всей Украине, начиная с востока до запада, с севера до юга. И мы были бы рады участвовать во всех таких мероприятиях с радостью.
Майбутні фахівці у сфері дизайну, художнього моделювання, конструювання та технології виготовлення одягу, взуття та аксесуарів дає можливості познайомити з роботою молодих спеціалістів потенційних роботодавців, що безсумнівно розширює можливості працевлаштування молоді.